Так, сьогодні ми готуємо чесночок для посадки. Це трошки налупали. Будемо ще лупати. Ще заказав я однозубковий круглячок, Любаший сорт. А це ми обработали Максимом. Ось розвів. Так, побризгали, хай трошки постоє від, від грибкових заболівань. І будемо садити сьогодні, а сьогодні у нас одинадцяте жовтня. Так, калійно-фосфорне удобрення для чесночка. Відстань яка? Сантиметрів до п'ятнадцяти. Да, від тикаєш.
Як хочу, так і тикаю.
Угу. Лебеді полетіли. Зараз вернуться. Обльот, тренуються лебеді. Почав обрізати верхи винограду. Виноград тут померз, вже ростку ніякого. Це на дачі туди було померше все. Листя довбираю оці. О, мішок пособираю. І потім буду нарізати лозу. Там з тої сторони ще не обрізав. Інформація по поводу визріла лоза чи не визріла. Ну, багато виноградарів знають, багато не знають, що коли трогаєш лозу, вона коли визрівша, вона тепла. А коли не визрівша лоза, вона завжди холодна. Попробуйте, перевірте себе на винограднику. Ну, та, що не визрівша, вона і колір, звісно, не такий. Ну, а тепла лоза, значить вигрівша. Ну ось, наприклад, підійшов я до куща рататуй. Ось лоза. Тут є холодна і є тепла. От тут лоза тепла, а вже трішечки далі вона холодна.
Тут також. Тут ще тепла, а тут уже холодна лоза. І це сьогодні одинадцяте жовтня. Я думаю, вона вже толком тут не визріє далі. Ще полеже так в мене в такому стані. І я її обріжу, коли буду обрізати виноград повністю вирізати. Ну ще, я думаю, десь до кінця жовтня вона в мене отак от буде. А подивимося на вигляд лози. Ось, ось тут ось не визрівша, а оце вже визрівша. Ну, цю сторону вже порядок навели, повигрібали, листя вламали, осталось тільки вирізати лишні пагони, оставити ті, що будуть плодоносити на слідуючий рік. Оце одна сторона виноградника така, а другу зараз будемо працювати. Висить це дубовський рожевий. Ягоди, які були зелені, ті померзли. А оце, що колір набирав, він не змерз. Ось так залишили, хай висить, будемо потрошки дергати його та їсти. Зараз буду обрізати верхи. І от дивіться, висить грудочка. Це суперник. Нічого з нею не случилося. Ягода солодка. Отака. Плотненька. М-м-м. Солодка. Любаша.
Відстань між зубчиками десь сантиметрів п'ятнадцять. Удобрення калійно-фосфорне осіннє. Оце сьогодні п'ятнадцяте жовтня. Почав копати школку свою. Оце викопав. Красава. Оце така корнева система у нього наросла. І товщина лози. Ви бачите. Ну, я вважаю, це гарно. Є, звісно, набагато товщі. Приросту сантиметрів п'ятдесят по-любому. Ось так, працюємо сьогодні. Ну що, листя убрано, померше. Верхушки пообрізав я на цій стороні. Залишилось тільки вирізати, залишити ті, що треба пагони на виноградові. Ну, це буде в кінці місяця, скоріше всього. Жінка вже каже, давай різати, та ні, кажу, рано. О, може в кого багато, то й треба починати по-любому. Ну, у мене на кущів вісімдесят, то я успіну ще це зробити. Так що поки займаюся, це викопав там саджанці. Тепер я перефрезую, посипав удобрення, там вже саджанців на слідуючий рік не буде, посажу, мабуть, тут між рядами перець буде посаджений. О, от такі справи. Лоза визрівша, гарна. Сюзанна, Благородний, Енергодар. В общем, лоза вже готова, її можна спокійно різати. Ну, хай постоє на кущах. Сьогодні займаюся уборкою листя, обрізаю верхи, зачищаю виноградні лози для будущої обрізки. Для будущої обрізки. Листя стараюсь складати в мішок. Виноград, який висить, от висить торнадо. Обриваю, складаю в ящик, він кисленький, звісно, ну хай в ящичку полежить. Так, тут.
Прививки ті, що робив, повизрівали нормально. Самі верхушки тільки не визріли, а так, в принципі, там є в мене деякі такі товсті прививочки, лоза товста. Так там верхи взагалі не визріли. А такі ось, що тут у мене? Версаль, да? Прививка зроблена метр, ну, півтора метра. Трошки більше визрівши лози, це предостаточно для врожаю на слідуючий рік залишить, щоб на дачі я все вичистив, зачистив, залишилось тільки обрізати, заготовити лозу, та яка потрібна. Нарізати багато не буду. Слідуючий рік, мабуть, школки садити не буду. В цьому році пос-, посадив на саджанців двісті. Викопав, є вони, звісно. Яких два, яких три, яких десять саджанців сортів, в залежності від остатку лози, яка залишилася. Як нові гібридні форми, то їх порозбирали, може осталось на два, на три саджанця. От он такий посадив. В принципі, вони нормальні були, всі також визріли. В цьому году, звісно, саджанці не такі товсті, як у прошлому році. Висота визрівання також достатньо, ну, гарна. п'ятдесят-шістдесят сантиметрів предостаточно. Там може більше визріло. Ну, для чого більше, як і того дос-, достатньо. Ну і хотілося б показати, прививка в цьому році зроблена, це ще грудочка висить. Це форма успішний голуба Анатолія. Я в інтернеті щось воно не дуже мало показано про неї. Побачив, може, тільки в двох виноградарі, і то відео прошлого року заснято. Отака ось ягода. Одна в одну розового кольору з мускатом, хрумка.
Чудова. Ну, лоза, дивіться, яка лоза визрівша. Ну, метр. Метр визрівши лози є. Така чудова лоза. І виноград дуже смачний, хрумкий, сочний і з мускатом. Оце я нарізав тут в основному е, Юліан. Е, так, це юбілей Новочеркаська. Ну, отак, те, що я нарізав. Там ще висить преображення і трошки сенсації. Десь тут ще динька була. Десь маленька гроздочка. Колір крас- красивий, теж гарний. Ну і є така ось лоза внизу. Мабуть, на слідуючий рік діла з нею не буде. Я навіть не знаю, зроблені на ній прививки. Прививки розвивалася лоза. Чудово. Ну, це замітив якось. Оце вже в началі осені. Не звертав уваги, чи буде толк оголена. Залишати, чи не взагалі, мабуть, залишу, подивлюсь, що буде на слідуючий рік з нею. А це остання грудочка на пасинку. Торнадо. Почав різати виноград. Вирізаю, тут уже цей край вирізав, заготовив черенки хороші, не хворі, товщина теж дуже добра. І почав різати на тій стороні. Там вже вирізав Хелену і торнадо. Там ще є що порізати. А тут вже все вирізано. Ну, от такі череночки нарізаю по чотири, по п'ять брунючок. Це в даний момент Хелена. Далі у нас кумір. Багато не нарізаю, в принципі, да, багато не нарізаю. Ну, із того, що є. Торнадо, графиня. Більш старі сорти, як нарізаю, небагато. Оставляю дуже багато лози, викидаю її, тому що якби вона вже не треба. А такі гарні сорти іще якби востребовані. То там вже в мене нарізав багатенько, на сортів двадцять я вже нарізав. Це ріжу на дачі. На дачі.
Так що кому треба, звертайтеся. Оце для приміра вирізав черенки, нарізав, ну, лоза вирізана, це пестрий. Він вже в даний момент не востребований, замовлень на нього немає вже. Та я його і не заготовляю. Пестрий. Там ось залишилося, що ще від Хелени. Гарна лоза, гарна лоза. Ну, достатньо того, що я нарізав. Обрізаючи виноград, і ось маленька слабенька прививка, це Тайсон. Зрізав тільки що грудочку Тайсона. Колір, дивіться, який на сонечки. М'якоть хрумка, сочна, дуже вкусний виноград. Тайсон. Зоренька, це зоренька. Ну, оце вийшло стільки зореньке. Ну, а це викопані саджанці, які стоять у вологій тирсі. Волога тирса корнєва, корнєва гарна. Саджанці теж непогані. Ну, такий стан. Товщина, звісно, не, не супер, ну вони визрівші, чисті, гарні.